Ти п'єш залізо, харчуєшся правильно, а втома все одно не проходить. Шкіра виглядає блідою, нігті слабкі, а енергії просто мінімум. Можливо, справа не лише в самому залізі, пояснюю просто. Щоб залізо добре засвоювалося з їжі або з добавок, потрібен вітамін С обов'язково. Це твій помічник, який допомагає відкрити двері для заліза в кишківнику. Але навіть якщо залізо потрапило в організм, йому ще треба працювати на тебе. І тут в гру вступає вітамін А. Він допомагає переносити залізо туди, де воно потрібно, у кістковий мозок для створення еритроцитів. Без нього залізо просто лежить на поличці і не використовується. І що маємо? Два ці вітаміни – справжня командна підтримка. Вітамін С, щоб залізо всмоктувалось, вітамін А, щоб залізо працювало. Коли в раціоні є все троє, тобто залізо, вітамін С, вітамін А, ти тоді відчуєш більше енергії, здоровий кольор обличчя, кращу шкіру, менше втоми. Зрозумійте, потрібно додати турботу про себе не тільки у вигляді добавок, а й у вигляді знань, бо іноді маленькі нюанси вирішують дуже багато.